Всім привіт, Маша тут на зв'язку. Сьогодні я покажу, як зробити ос в кофейному стилі. Існує дуже багато стилів, але я вирішила зробити тутор на кофейний. Ріст і розмір голови робіть, які хочете. Так як це тутор на кофейну ос, то робіть все в кофейних кольорах. Зачіску робіть або з інтернету, або придумайте якусь індивідуальну. Але з перших сторінок вийде не дуже гарно. Краще подивіться всі сторінки і яке вам більше всього сподобається, те й беріть. Я хочу зробити ос медведика. Всі яркі кольори не використовуйте, бо ми робимо зараз кофейну ос. Робіть з цих. Попереджую, ос є дуже багато видів, але це тутор на кофейний стиль. Потім зроблю ще якийсь тутор на якусь ос. Якщо вам подобається ця зачіска, то беріть, мені не складно. Ніс не обов'язково, але якщо ви хочете, то робіть. З очами я вам не можу допомогти, тому що це на свій смак. Але ви можете подивитися в інтернеті. Очі робіть три кольори однакових, бо це виглядає дуже гарно, особисто в кофейному стилі. Брові підбирайте під свою ос. Ніс не обов'язково, але якщо ви хочете, то робіть під свою ос.
Аксесуари. Це дуже важко, і вам буде краще, якщо ви подивитесь в інтернеті. Але якщо ви хочете зробити самі аксесуари, то підбирайте їх також під свою ос. Якщо ваша ос це якась тваринка, то рекомендую взяти щось таке зимне, то, бо це дуже естетично виглядає. Повторюю, ми робимо зараз ос в кофейному стилі, і за цього робіть все в кофейних коричневих кольорах. Якщо ви зробили якийсь капелюх, то рекомендую зробити якісь для них аксесуари, бо це дуже гарно буде виглядати. Якщо ви зробили якийсь маленький аксесуар, який не коричневого кольору, то можете зробити його другим. Окуляри також не обов'язково, але якщо ви хочете, то робіть, які більше підходять для вашої ос.
Аксесуари на шию можуть не підійти для вашої ос, і за цього ви можете підібрати якийсь другий. Або зовсім не робити. Одяг беріть, е, який хочете, але ви можете знайти ще в інтернеті, але робіть коричневого кольору. Якщо ви робите дівчинку, то можете взяти спідницю.
Ось яка ос вийшла. В мене ще є така ос, але вона не попала в відео із-за того, що я зробила прошлий тутор неправильно. А це я переробила. Якщо ви хочете взяти цю ос, то я зараз покажу, які я використовувала речі. Ну, ось такий тутор. Якщо я вам допомогла, то, будь ласка, поставте лайк, щоб я продвигалася в Ютубі. Всім пока-пока.